Раночку, ластівочки, соколики, по іменам. Ну, можу ще випустити одне відео. Напишіть, які хочете імена, бо, звісно, їх же ж багато. Я, ну, беру там імен десять. Так, карти зоді... знаків зодіака. Дивимося на весну. На весну знаки зодіака дивимося. Так, дивимося. Так, Роман, весна. Буде сумніватися в тому чи іншому рішенні. Ну, нормально, за зустрічі. Хай зустрічається, все буде добре. Дмитро. Захист. Захист сильний, нічого з ним не станеться весною. І хай ніколи не стається. Тут він захищений. Так, Денис. В Дениса далека дорога. Або поїде, або приїде додому. Або у відпустку. Так, далі. Владислав. Владислав, ух, сильна, сильне біополе. Тут ще й касається воєнних, військових. Якщо він переживає за свою даму, тут все буде. Зустріч, вона йому вірна, гарна, бо падає з нею разом. Так, далі. Ольга. Ольга, побільше хочу, швидко. Ольга теж в чомусь сумнівається, але ж хай собі не сумнівається, хай їде сміло. Бо мене там Ольга спрашувала, чи можна їхати в дорогу. То можна. Тут всі дороги весною будуть гарно, гарно супроводжуватися. Анастасія. Анастасія веде переговори. Розговори, переговори з королем. Якщо довго він не виходив на зв'язок, нарешті вийде на зв'язок і нарешті ви все з ним вирішите. Далі Сергій. Сергій. Сергій хлопоче за дорогу, но не поїде. Ні. Весною, хоча оце березень, квітень, це сто відсотків. Ви знаєте, карти на дуже великий срок не показують. Ось показують там, ну на місяць, півтора. То дорога пуста, не поїде. А якщо поїде, невдала дорога буде, так що хай лучше сидить на одному місці. Так, далі Олександр. Бо хлопці ображаються, що я не дивлюсь їм по іменам. Захищений, з дамою все добре, тільки щось буде виясняти відносини. Але, ну, тут нормально. Поговори, виясни, і все буде добре, не поспориться. Лена. Лена сумнівається, колібається за якийсь поступок. А ну.
Хай поговорить, це правильно, в правильному направленні. Е, Неля. Неля. Ой, Неля радість получить. Боже, яка радість. Все, що вона задумувала, все, що вона мріяла, задумувала бажання, ось воно здійсниться цією весною. Так, Петро. Петро за даму сильно переживає, чи буде зустріч, чи вона йому вірна, все добре. Так, з нею. Ксенія. Ксенія переживає, за що вона? За свого короля переживає. Але хай не переживає, він захищений і вона захищена. Хай не переживає, не накручує себе. Ліля. Ліля сумнівається і думає, чи вона поїде в далеку дорогу, чи не поїде. Поїде Ліля, їдьте, не переживайте, не обманюйтеся. В дорогу поїдете, якщо вам треба де їхати. Е, Ок- е, Так, Оксана. Оксана також сумнівається в якихось розговорах за дорогу, а вона хай їде, це правильне, е, правильний поступок. Алла. Алла вирішує за кохання. Ну, він вас і так кохає, Алла. А якщо кохання нема, то тут нове кохання. Е, Так, далі Лідія. Лідія, дорога додому. Поїде Лідія. Це моя підписниця також. Дарина, Дарина. Так, сильна енергетика, з королем все добре і зустріч буде. Ох, яка гарна карта. Так, Анжела. Анжела дуже сумнівається, чи буде свідання, розочарована. Зараз не буде трошечки, а пізніше в травні буде. Бачите, п'ятий місяць показує. Так, Неоніла приболіє, але вилікується. Хвороба незначна. Вилікується, все буде добре.